Новорічні свята – це радісні, веселі дні для дітвори. Вбрана ялинка, Дід Мороз зі Снігуронькою, казкові герої створюють ауру загадковості, таємничості. Вони ведуть малечу до незвіданого, доброго. Так починається казка. Вихованці громадської організації «Реабілітаційний центр» разом зі своїми батьками, завітавши в палац учнівської молоді, відразу ж потрапили у світ казки. Снігуронька, а потім Баба Яга, Мишенята, кіт Леопольд помандрували з гостями стежками казкового дитинства, де добро завжди перемагає зло, де одним дотиком чарівної палички можна виконати будь-яке бажання. Діти водили хороводи, грали в піджмурки, відгадували загадки, співали пісень, читали вірші і танцювали. А добрий Дід Мороз дарував солодощі та іграшки. У хороводі навколо ялинки кружляли представники міської влади. Зокрема, вони передали від Волинського центру соціальних служб для молоді диплом та подарунок учасника обласного конкурсу малюнка «Змалюю світ своїми кольорами» Ірині Михальчук. Також заохочувальний приз отримала Іванка Бондарчук. Зимова казка, розпочата на новорічному карнавальному вечорі, на цьому не завершилась, адже діти завжди чекають на її продовження. Навіть не чекають, а самі організовують святкові зустрічі. В реабілітаційному центрі це вже стало традицією.